Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні поговоримо про ліхтарик Fenix T K нуль п'ять R, наданий для огляду офіційним дилером марки Fenix в Україні. Війна триває, донатьте на зе ес у, донатьте тим, кому довіряєте, донатьте, підтримуйте Збройні Сили, все буде Україна. А тепер говоримо про ліхтарик T K нуль п'ять R. Цікавий підхід. Фірма Fenix вирішила зробити таку проміжну модельку між серією P D та T K тактичними підствольними ліхтарями. P D – це ідісі ліхтарі на кожен день, а T K – це тактичні. Вирізняється він гарним фокусуванням, промінь до чотирьохсот п'ятдесяти метрів, яскравістю до тисячі люменів. І давайте подивимося, що він себе представляє та чи може бути корисний у повсякденному використанні. Комплект поставки традиційний: ліхтар, акумулятор, кабель ю ес бі Type-C, чехол, темляк, запасний гумовий ущільнювач, інструкція та гарантійний талон. Почнемо з чохла. Такий от чохольчик. Причому ліхтар влазить тільки головою вверх. Головою вниз він нормально не просовується, оскільки заважає оцей кантик, нашитий на матеріал. Маємо тільки стропу для кріплення на пояс, ніякої фіксації на моллі у нас тут немає. Закривається на липучку, а всередині він виконаний з такого жорст-, ну, середньої жорсткості пластика, що додає йому якоїсь форми, яку він тримає навіть коли пустий. Це, безумовно, полегшує покласти, вийняти ліхтарик з цього чохла, але отакі от особливості маємо. Ось так виглядає інструкція до ліхтарика. Виробник заявляє ось такі графіки розряду. Невеличка стабілізація, тисяча люменів, як завжди, рекламний крок, який майже одразу спадає. І основні режими у нас два, причому вони з такою досить лінійною стабілізацією. А враховуючи розмір ліхтаря та ємність його акумулятора, ми отримаємо непоганий ліхтарик, який, на жаль, треба буде часто заряджати при використанні. Ліхтар має три основних режими – тридцять, триста п'ятдесят та тисячу люменів. Далекобійність від сімдесяти п'яти до чотирьохсот п'ятдесяти метрів, але час роботи позначено зірочкою, це означає, що це не постійна робота в цьому режимі може бути. Але підсвітити щось на дальніх дистанціях – це дуже зручно для такого компактного ліхтарика. Вага ліхтаря дев'яносто дев'ять грамів без акумулятора і сто двадцять чотири грами з акумулятором. Корпус виконано з анодованого алюмінію матової такої фактури.
Наскільки це надійно, не знаю, можливо, з часом заполірується, почне блищати, але поки ось такий симпатичний матовий відтінок. Розміри: сто п'ятнадцять в довжину, тридцять два в діаметрі голова і діаметр корпуса двадцять три і п'ять десятих міліметра. Світлодіод використовується тут Osram C S L P M один T G. Як заявляє виробник, п'ятдесят тисяч годин роботи до падіння його ка пе де яскравості до п'ятдесяти відсотків. Тобто це майже п'ять років безперервної роботи. Для порівняння розміри ліхтаря з класичним Fenix T K п'ятнадцять та більш сучасним T K шістнадцять другої версії бачимо, що він не дуже і коротше менше, а все через те, що в ньому використовується акумулятор вісімнадцять триста п'ятдесят, а не шістнадцять триста сорок. вісімнадцять триста п'ятдесят має трохи більшу ємність, ну і в руці ліхтар з таким акумулятором лежить більш комфортно, оскільки він не губиться, не провалюється у великій долоні. Щодо надійності анодування ми можемо бачити на Т К п'ятнадцять, якому більше дванадцяти років. Анодування потерлось, ударні кромки трохи зам'ялись, але ліхтарик повністю працює і виконує свою, свої функції. Це відмінність фірмових ліхтарів для тих, хто каже, за що там переплачувати. Якщо казати про фокусування, то ми бачимо, що глибина рефлектора у всіх ліхтарів однакова, а от площа кристала світлодіода різна. Відповідно, Т К шістнадцять буде мати найбільш широкий промінь за рахунок того, що кристал його діода займає велику площу. Т К нуль п'ять буде мати більш сфокусований промінь, і Т К п'ятнадцять старий на світлодіоді ер п'ять буде мати теж схоже фокусування. Відповідно, за рахунок зменшення площі кристала ми отримаємо більш сфокусований промінь при тих же габаритах рефлектора. Відповідно, отримаємо такий кишеньковий далекобійний ліхтарик. Керування у ліхтарів механічна кнопка винесена в хвіст ліхтаря. У Т К п'ятнадцять режими перемикаються кнопкою коло голови, у шістнадцятого та нуль п'ятого кнопка режимів коло кнопки ввімкнення. Зручно, не треба перехоплювати ліхтарик, і на цю кнопку додатково режимів винесений режим стробоскоп, який дозволяє швидко його активувати, привернути увагу, засліпити, подати сигнал.
Гумові накладки на кнопку у Т К п'ятнадцять вони змінні, і скажу чесно, якби одного разу дитина не дорвалась до ліхтарика і не погризла гумову накладку на кнопку, то ця кнопка була б у нас рідна досі за дванадцять плюс років. А так вона змінна, поміняти її не викликає ніяких питань. У Т К шістнадцять кнопка, можливо, трішки потерлась, заполірувалась гума через те, що ліхтарик рік носився в кишені, але вона повністю ціла та робоча. Щодо легкості заміни не знаю, але гарантія на ліхтарі Fenix п'ять років і вона працює, якщо ліхтарик куплений у офіційного дилера. Ліхтарик має невеличкі габарити, повністю ховається в долоню і непомітний зі сторони. Кнопки керування чітко лягають під великий палець, а з долоні стирчить ударна кромка, якщо вона нам в цьому потрібна в якийсь момент. Кромка алюмінієва, але навіть алюмінієва кромка може нанести суттєві ураження, якщо уміло нею користуватись. Коло напису Т К нуль п'ять зверху бачимо індикатор заряду акумулятор, це безумовно плюс, в Т К шістнадцять індикатору не було. Кліпса алюміній сталева, можна її зняти, можна залишити, защолкується на корпусі, має тільки одне положення. Кнопки виступають за габарити корпуса, легко намацаються, але ударної кромки навколо кнопок у нас нема. Присутні два отвори для тімляка. Ну і в принципі все. При ввімкненні ліхтаря активується у нас кноп-, індикатор заряду, який світиться деякий час, а потім вимикається. Режими перемикаються кнопкою режимів. Доступно три режими, про які я казав раніше. Дивіться на відео, як ліхтарик світить, і, як на мене, дуже цікава комбінація розмірів та далекобійності цього ліхтаря. Акумулятор вісімнадцять триста п'ятдесят ємністю тисяча сто міліампер годин. Плюсовий контакт пружинка, мінусовий теж пружинка, така серія. Можна кріпити на зброю, віддача не буде розривати електричний ланцюг ліхтаря і все буде працювати. Товщина корпусу не така потужна, як нам здається в торці, бо вона там буде трішки тонше у середній частині. У всьому іншому ліхтарик зберігає всі основні характеристики серії Т К, а це підствольні ліхтарі, які розраховані на потужне використання. В тому числі я знаю, що їх використовують при пірнанні. Не дуже глибоко, але вони витримують. Різьба на корпусі анодована і захист від випадкового вмикання при транспортуванні або зберіганні можна просто відкрутити корпус на пів оберта.
Хвостова кришка у нас тут заклеєна, і це, так би мовити, можливо, може стати питанням при ремонті ліхтаря, якщо ми десь пошкодимо гумову накладку на кнопці. Заряджається ліхтарик через порт ю ес бі Type-C, закритий гумовою заглушкою. На ній є язичок, який дозволяє швидше його відкрити. При заряджанні ліхтарик не можна використовувати, жоден з режимів не буде доступним. З одного боку такий язичок добре, зручно можна швидко відкрити порт, з іншого боку в кишені він заважає і за рахунок цього ліхтарик може від-, залишитися за відкритим портом, і ми можемо обірвати цю заглушку. Схожа проблема була на ліхтарі Fenix T K двадцять R першої версії. Там я просто кусачками відкусив хвостик цієї заглушки, і вона жодного разу випадково не відкрилася. Рефлектор маємо гладкий, світлодіод маленький. Бачимо фіолетовий відблиск на склі, це просвітлення, щоб менше артефактів у промені було. Ну і взагалі світло ліхтаря дуже приємне, має бічну засвітку досить широку і чітко виражений центральний хотспот, що дозволяє пересуватися в темну пору доби, висвічуючи предмети досить далеко. Про чотириста п'ятдесят метрів, ну не знаю, як виробник міряє, метрів триста-триста п'ятдесят. Ліхтарик сто відсотків відсвічує дерева, кущі, якісь зарості, автомобілі, і ми можемо вже бачити, що це таке. На більших відстанях вже питання по гостроті вашого зору. Чи самі ви розрізните предмети в світлі ліхтаря на такій відстані. З додаткових особливостей керування у вімкненому та вимкненому положенні на кнопці режимів у нас винесено стробоскоп. Він змінної частоти, змінної яскравості, відповідно, ми можемо привернути увагу, засвітити, використати для, використати для самозахисту. Тут уже кожен сам вирішить. Затискаємо кнопку, і у нас працює стробоскоп, поки ми повторно натиснемо кнопку. Така от особливість. Також слід зазначити, що за рахунок стандартних розмірів на ліхтарик підходять світлофільтри від інших моделей серії Т К. Тобто він повністю сумісний з тактичними аксесуарами. З моїх думок, виробник раніше робив ліхтарі серії Т К та Л Д, окремо випускав для них елементи корпусу. І кожен міг зроби-, зібрати собі конструктор на тих елементах, які йому хочеться. Тобто ми мали голову з електронікою і далі, далі вже використовували корпус на вісімнадцять шістсот п'ятдесят або С Р сто двадцять три.
Зручно було, але схоже, що люди проголосували за інше. Такі аксесуари не користувались попитом. І наразі маємо, що якщо ми хочемо більш компактну модель, ми повинні купляти не аксесуар, а повноцінний ліхтарик. Такий ось маркетинг, такі, такі реалії двадцять першого століття. Світло. Да, світимо ми зараз на пеньок. Промінь трохи зеленкуватий. У фотографіях бімшотів дивіться на справжній колір. Другий режим і третій. Всього три режими і стробоскоп. Бічна засвітка ну дуже широка, як на мене, і це розширює функціонал даної модельки. Fenix T K нуль п'ять, максимальний режим, гарна бічна засвітка та центральний хотспот чітко виражений як для тактичної серії. Режими перемикаються окремою кнопкою, мінімальний режим наразі, зручний для пересування в приміщеннях, промінь не дуже сліпить на близьких дистанціях. Середній режим оптимальний для переміщень десь на відкритих просторах і максимальний режим, непогана далекобійність для такого малюка, суміщена з бічною засвіткою, що дозволяє менше водити променем по сторонах. Стробоскоп винесено на окрему кнопку, він змінної частоти та змінної яскравості. Що я хотів би сказати про цей ліхтарик? Цікава моделька, яка увібрала в себе найкращі риси серії Т К попередніх років. Це і керування двома кнопками в хвості, індикатор заряду, зарядка через порт ю ес бі Type-C та сумісність з тактичними аксесуарами. Також вражає далекобійність та компактність. В принципі, такий ліхтарик легко повісити десь на спорядження, на лямку рюкзака і використовувати за потреби підсвітити десь далеко. На жаль, виробник не приділяє потрібної уваги режимам Moonlight, і можна було б десь заховати режим Moonlight в один люмен, і такий ліхтарик став би ще більш універсальним. Його можна було використовувати як нічник, можна було використовувати для пересування, щоб менше уваги приділяти, бо з таким фокусуванням один люмен це була б дуже цікава тема, навіть якщо нею довелось би і водити по сторонах більше, ніж ліхтарем зазвичай. А наразі ось так, такий ліхтарик, серія Т К велика. Кожен можна, може обрати ту модель, яка йому подобається. На цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Промокод на знижку, як завжди, в описі до відео. До нових зустрічей. Слава Україні!